І це відео, напевно, буде теж коротким, Е, бо я не знаю, що записувати. Ну, я... Давайте я буду розкрашувати лист до Святого Миколая. Отакий лист, у вас все перевернуто там. Такий малюночок у мене поки що вийшов. Зараз буду розмальовувати і в кінці покажу результат вам. Ви можете теж попросити в своєї мами розмальовку і розмальовувати разом зі мною. Ну, я думаю, це буде для вас довго. Так що просто можете трошки по... Я якраз зупиню відео, і це буде для вас одна секунда. Так. Друзі, вибачте, але, на жаль, я не зможу розмалювати, так що вибачте. Я хочу трошки з подругою пограти, бо я і так довго розмальовувала. Дякую всім, всім за просмотр, всім до побачення. З вами буду знову я, Софія Сидоренко.